Вітаю! Обстріли України ставлять складне питання. А що робити? Що робити? Можливо, потрібно просто відмовитись від зброї, можливо, просто потрібно виконати вимоги Путіна, відмовитись від руху до Європейського Союзу, відмовитись від руху до НАТО, в принципі, сказати нашим партнерам, що дякуємо, але не потрібно направляти нам зброю, ось є ворог, він сказав, що він сяде за стіл перемовин, якщо ми будемо без зброї, без П П О, без набоїв, без курсу і, ну, повернемо там щось, повернемо для російської мови. Власне, це все, що сьогодні хоче Путін. Ми знаємо його вимоги. І тут виникає, ну, питання, питання, а може дійсно воно так? І сьогодні, коли я ставив деякі новини про обстріли, про допомогу, про позицію республіканців, ви знаєте, я помітив, що деяка частина українців дійсно так думає. Тобто дійсно думають, що якщо ми відмовимось від зброї, якщо ми, ну, все зупинимо, якщо всі країни, які нам допомагають, зупинять постачання зброї, то Путін дійсно скаже: все окей, всі мої вимоги виконали, тепер давайте там в Стамбулі чи де ми сядемо і будемо домовлятися. На фоні того, що Америка призупинила один пакет, а це дійсно один пакет, це той пакет, який вистачить буквально на три-чотири дні. Ми рахували, хто не бачив відео, подивіться, в мене тут є на каналі, отой пакет допомоги, який застряв у Польщі, його реально вистачає на два-три дні. На два-три дні. А ось такі обстріли, які були сьогодні в Києві, це взагалі все одразу вистрелиться. Тобто, ну, це повинно, ви повинні це розуміти. Тобто, це не та допомога, яка от, дійсно суттєва, доленосна. Скоріш за все, Трамп намагався показати Путіну, що він може призупинити, але далі крок за Путіним. Проте розмова Трампа і Путіна закінчилась тим, що через фактично тридцять-сорок хвилин після розмови в Україну полетіли дрони, потім після дронів балістика. Що в Києві було, ви, напевне, бачили, хто не бачив, хто, можливо, спав і новинами не цікавився. В мене в Телеграмі там дуже багато відео того, що, в що перетворена сьогодні столиця України. Що буде ввечері і вночі, ми знову не знаємо.
Але Трамп спробував. От один пакет він зафіксував і побачив реакцію Путіна. І отут виникає питання. Ну, а що буде, якщо всі пакети зупинити? Путін зупиниться? Чи Путін просто використає це і буде рухатись там до Дніпропетровської області, потім від Дніпропетровської далі до Черкаської, до Кіровоградської області, потім Дніпро, а потім по Дніпру засяде, дійде до Києва, захопить лівобережну сторону Києва. Ну і ось дійдемо до історії, яка вже була в Україні. Лівобережжя, правобережжя, а потім може і не зупиниться на лівобережжі. Ну а чому йому зупинятися? Оборонятись нічим, Київ не прикритий, ракети збивати нічим, дрони збивати на підльоті нічим. Дрони або падали сьогодні в столиці просто так, от куди летіли, туди й падали, або збивали їх там з кулеметів, з, якої, з якихось ще засобів, які, ну, або не могли уразити, або приводили до якихось гірших наслідків. Ми не можемо сьогодні прикрити навіть столицю. Тобто станом на сьогодні у нас немає системи П В О достатньої для того, щоб по периметру столицю прикрити. Я знаю, що багато з вас каже, ну та що ви про столицю? Ми просто за одне місто. Просто говоримо зараз за одне місто. І я, почитавши це, був насправді здивований, бо коментарів таких дуже багато було, що а давайте вже зупинимось і будемо казати Путіну, що от, будь ласка, ми вже без зброї, тепер давайте сідати за стіл перемови. Навіть деякі люди почали писати, що ну Путін же сказав, йому можна вірити, він же сказав, він своїх вимог не змінював, це ми не хочемо зупинки. А, ну окей, я, я не даю зараз оцінки, я просто вирішив, що, напевно, пора запитати в українців, бо а, засоби масової інформації великі бояться таких питань, реально бояться таких питань, бо не знають, що українці, яку відповідь українці дадуть. Це дійсно, це дійсно проблема. Адже коли ти поставиш питання, е, чи зупиниться війна, чи зупиниться Путін, якщо ми скажемо партнерам, все, не давайте нам зброї, то, а уявіть собі, якщо там сімдесят відсотків українців скаже, да, вірю Путіну. Ну, уявляєте, який це буде скандал? Скандал національного е, масштабу. Ну, тим не менш, я ризикнув. Я ризикнув і поставив таке опитування. І, е, і ось що ми, власне, отримали. Е, в опитуванні, яке, ну, я поставив, ще раз повторюю, ризикнув, реально ризикнув. І в цьому опитуванні е, питання звучить так. Якщо С Ш А та Європа зупинять постачання з озброєнь для України, включно з системами П П О, то на вашу думку, тобто якщо С Ш А і Європа зупинять постачання зброї, то перший варіант – війна завершиться на тих рубежах, які є нині. І друге, війна не завершиться, і ворог просуватиметься далі.
І ви знаєте, результат, результат мене, в принципі, влаштовує. двадцять три відсотки українців сказали, що війна завершиться на тих рубежах, які є нині, але сімдесят сім відсотків впевнені, що війна не завершиться і ворог просуватиметься далі. Потім я вирішив поставити ще одне питання, важливе питання. Путін сяде за стіл перемовин, якщо Україна буде без П П О, без зброї і без підтримки з боку С Ш А. Ще раз, Путін сяде за стіл перемовин, якщо Україна буде без П П О, без зброї, без підтримки С Ш А. І тут варіанти такі. Так, я в це вірю. вісімнадцять відсотків. Ні, так може думати лише наївна людина. тридцять один відсоток. І п'ятдесят один відсоток відповів, хочеться миру, але я розумію, що Путін просто так не зупиниться. І мир потрібен, і зброя. п'ятдесят один відсоток. І в сумі ми маємо ось таку картину, що не вірять в те, що війна зупиниться і Путін сяде за стіл перемовин, вісімдесят два відсотка українців, ну, опитаних на моєму каналі. Це при тому, що мій канал – це канал людей, які не надто лояльні до деяких чиновників. Це канал, який, в принципі, позиціонує себе як канал людей, що а, ну, мислять критично, намагаються розбиратися в ситуаціях. А, багато людей не дивляться марафон або ставляться критично до єдиних новин. Тим не менш, подивіться, картина мене, мене особисто, ну, скажімо так, дає мені певні надії, що ми усвідомлюємо з одного боку всю складність ситуації, абсолютно не в рожевих ми окулярах. А з іншого боку, українці хочуть миру, але ті, хто відповіли на ось ці два складні питання, вони опинилися перед, перед фактично питанням, воно не провокативне, але це питання, яке тебе змушує замислитись. І